Білі янголи з Донеччини рятують жителів прифронтових населених пунктів у Дніпропетровській області. З літа російські війська наступають на стику двох областей, і поліцейські загону «Білі янголи» допомагають врятуватися від російських кабів, FPV-дронів та снарядів мирним жителям. Вже 2 місяці, як в прифронтових містах та селах Дніпропетровщини оголошена евакуація. Хтось з місцевих тікає від російського терору самотужки, а комусь потрібна допомога. Більше побачите у нашому репортажі з вже прифронтової Дніпропетровщини.
Такі стовпи диму від вибухів російських кабів тепер звичне явище у степах на Дніпропетровщині. Росіяни хоч і відносно повільно, але вперто просуваються вперед. Та у вогні не тільки смуга фронту, а й тил на глибину у понад 30 кілометрів. Населені пункти на шляху ворога перетворюються на суцільні руїни.
Містечко Межова на Дніпропетровщині. Важко уявити, що ще влітку тут вирувало життя, працювали кав'ярні, магазини. А зараз все. Росіяни системно б'ють сюди кабами, дронами і навіть артилерією. Я не знаю, це суцільний жах. Просто жах.
Окупанти від Межової всього за 15 кілометрів, а отже населений пункт у зоні досяжності їхніх ударних FPV-дронів. На вулицях селища безпілотники вже полюють за військовими і навіть цивільними автівками. Ворожі молнії б'ють по житловій забудові та об'єктах інфраструктури. Хоча в Межовій досі лишаються близько 3000 жителів. Наприкінці серпня, початку вересня люди стали масово виїжджати, ділиться Володимир. Але згодом, навіть попри обстріли, дехто повернувся.
За щось людям жити треба, за щось знімати квартиру і тому подобне. Це реально пенсіонерам? Ні, пенсіонери сидять тут. Кого є діти, діти поможуть. Кого нема, всі остальні повертались.
Так, поліцейські групи евакуації «Білий Янгол» та волонтери збираються у прифронтову зону Дніпропетровщини. Попри все, охочих виїхати з-під російських обстрілів у селах і містах чимало. Заявки до поліцейських надходять десятками. Та з кожним днем евакуація стає все небезпечнішою. Фронт надто близько.
Саме більша небезпека – це FPV та інші ударні дрони, які залітають на територію району.
Багато. З кожним днем все більше.
Манівцями, іноді навіть ґрунтовими дорогами група евакуації прямує до селища Просяна. Глибинка Дніпропетровщини – це майже завжди бездоріжжя. Та з появою в небі ворожих дронів асфальтовані дороги краще оминати. Вони вкрай небезпечні.
Ну, от тут, у прифронтовій зоні Дніпропетровщини, доводиться пересуватись ось такими побитими, розбитими сільськими дорогами другорядними, тому що всі основні магістралі, де більш-менш комфортно їхати, росіяни вже взяли під контроль дронами, і тому доводиться отак мучити і себе, і машину.
Просяна також за 15 кілометрів від лінії фронту і майже так само, як і Межова, потерпає від постійних обстрілів. З селища поліцейські мають евакуювати 6 людей. Закликають і решту виїжджати подалі в тил. Ці двоє чоловіків поки що вагаються. Один тримається за нажите майно, інший у відчаї. За останні півроку в нього вже друга евакуація.
А я переживаю за своє, за дідове, за бабине, те, що мені досталось, і мені дуже важко це все бросати.
Подумайте.
І
Розуміємо.
А куди далі?
як
От я вже другий раз.
А ви звідки?
Донецька область, вже похоронив хату, там все.
А звідки саме? Звідки саме?
Зелений Гай.
Зеленого Гаю.
Да. Тепер тут виїжджайте, а далі куди взагалі? Куди? Куди і туди? Як?
Дай Бог, ви знаєте, ми надіємося, Збройні сили працюють наскільки можуть, захищають, але не все від нас залежить, самі розумієте.
Люди у прифронтових населених пунктах здебільшого не розуміють, яке лихо їх може чекати надалі. Тому і зволікають, вважає Віктор. Сам поліцейський вивозив людей ще з Курахового на Донеччині, коли місто не було окуповане. Каже, на Дніпропетровщині картина та сама. Росіяни нищать все на своєму шляху, попри те, що тут іще багато цивільних.
Можу сказати лише одне, що ситуація стрімко погіршується на Дніпропетровщині, і ворог просувається з кожним днем все далі і далі. Тобто на сьогоднішній день ворог вже знаходиться на відстані 17 кілометрів від селища Покровське. Зараз ми працюємо Покровське, Просяна, це такі більш великі населені пункти, Межова, ну і прилеглі до них села.
Все, ми можемо забирати ці речі?
Пан Михайло з дружиною вирішили не чекати лихої долі, а виїхати з Просяної вже зараз. Чоловік каже, залишати рідний дім важко, але життя дорожче за майно.
По ночам хочеться поспати, а не слухати, як вони тут виють і літають. Нас іще, можна сказати, вроді і не обстрілюють, але тероризують регулярно. І ми не зрівнюємося з Покровкою, пробачте. Покровки там каби, так якось сусіди Маломихайловка. Ми ж якби гурт Маломихайлівський, ну і Маломихайловка то вже якби <laughs> добряче їй досталося. Ну, ми, я так мислю, наступні.
І в такій ситуації зараз тисячі жителів Дніпропетровщини. Та зачиняючи ворота свого двору, пан Михайло не полишає надії знову повернутись до рідного дому.
Маємо надію, що ще, може ж, повернемось. Не все так можеш однозначно.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.